Нормально, це все правильно. Вже потрібно жити по-новому. Складно буде тим людям, які все життя жили. Ну, я жив так само, 6-го ходив, колядував, щедрував там і все. А ну, сьогодні 25-го буде. Ну що ж зробиш? Так воно життя міняється.
Не складно переходити. Тут є <laughs> як нові віяння, тут ми підстроїмось.
Ні, ми повинні жити з усім світом. Світ з нами зараз живе, нам допомагає, тому ми повинні з ними і жити.
До цього треба привикнути. Ну, з дитинства ми одні дати святкували, а тепер якось я не дуже до цього ставлюсь добре, чесно кажучи. Спробуємо до цього привикнути. Саме головне, що в душі у людини, як вона своє життя проживає. І якщо в неї є Бог у серці, внутрі, то немає значення, в який день буде те свято.
За новий календар, звісно. Вся Європа вже перейшла давно. І в зв'язку з такими подіями, які зараз відбуваються, нам теж, я підтримую це і за це. Ми йдемо до Європи, ми прагнемо в зв'язку з цією страшною подією, з війною. Весь світ об'єднується, нам допомагає, тому і ми за те, щоб приєднатися до Європи і за вступ в Європу.
По старым календарям оно так и было до перехода 25-го. И мы когда перешли на новый календарь, это получается 7 січня. А раніше воно було 25 грудня. А з переходом воно стало 7 січня вже, Різдво у нас. То есть мы, в принципе, Украинская православная церковь, она празднует, как и праздновала. А Православная церковь Украины, она празднует 25 грудня, да? И если мы вернемся назад к старому календарю, то это будет совсем другие уже даты.
Да сможем запросто. Мы уже как бы уже в этом году уже мы отмечали 25-го Різдво. <laughs> Так что, ну, без проблем. Ну, я думаю, що важливо. Ну, тому що ми будемо в Євросоюзі і будемо жити, як всі люди, а по-російськи вже не хотим жити.
Ми завжди адаптуємося під ті обставини, в які нас ставлять. Тому я не бачу тут проблеми ніякої. Надо буде, то ми, звісно, перейдемо. Колись треба ще розпочинати, тим паче ці праздники, вони ж відзначалися, свята, перепрошую, вони ж відзначали ще 300 років тому назад. Так що чому б зараз не перейти так, як воно повинно бути?
Це не протягом нашого з вами життя, а століть такі зміни були. Я думаю, в цьому немає нічого поганого. 25 грудня вже давно у нас офіційне державне було свято, на період війни свят немає. Тому я думаю, що ми звикнемо, ми будуємо Нову, в певному сенсі, нову країну. І я думаю, ми будемо, якщо ми йдемо в Європу, ми будемо разом з ними також святкувати. Але ви ж знаєте, що і раніше було те, що у нас були свята у ті дні, в які вони, ну, календарі мінялися. Так що я вважаю це нормальним.